Привіт, друзі! Сьогодні у нас на продажу Yamaha Jog SA55J. Не 36-та моделька, 55-та. Він, звичайно, ж, свіжіший по роках з куторочок, ну і є невеличкі відмінності, як і конструктивні, так і візуальні. От, Давайте я вам зразу покажу, щоб не забув, чим відрізняється 55-ка від 36-ї. Так, щоб... По-простому, вже немає цієї труби. Трубочки такої, хто пам'ятає, яка, я так розумію, це система якихось там допалу газів вихлопних і так далі. Тобто цієї трубочки вже у нас тут немає. На 36-й є, на 55-ті немає. І на 36-й моделі немає зонт, а на 55-ті є. От. Зараз я постараюся її показати. От там вона знаходиться, бачите, лямда, от вона є на глушничкові. Трошечки відрізняється кришечка радіатора охолодження. Це щоб так візуальні сидіння, до речі, відрізняється, воно також іншого пошиву, ніж у 36-ї модельки. І трошечки відрізняється відро. Там трошечки інший впуск, інший бензонасос, тобто допрацьований впуск палива. От, а в основному такі візуальні речі, які е, помітні зразу, щоб не шукати номерами, а візуально, я ж кажу, не видно трубочки, трошки інша, якщо це оригінальна накладка на радіатор, ще раз повторюю. І в основному йдуть вони вже в заводському кольорі чорного кольору колеса йдуть. Тобто самі диски вже перефарбовані в чорний колір. Ну і як завжди, відрізняється у нас номерами. Тут у нас SA 55J і так далі. Тобто 55-та моделька. Декілька разів вони були в мене на огляді. По відчуттям 55-та моделька, вона, наскільки я пам'ятаю, Ще більш економніше, ніж 36, та трошечки тихіше, м'якше працює двигунчик. Ну, По максимальній швидкості, наскільки я пам'ятаю, в районі 55 їде, є якісь невеличкі обмеження. А, давайте далі біжимо. Так, в принципі, візуальних відмінностей, відмінностей більше немає, між 36-ю. Дивіться, так само чорного. Кольору, диски там і так далі. От, Я поставив вам наглядно, щоб подивитися, дві гуми з цього скутера. Одна залишилась на скутеркові передня, вона ще жива відсотків 30% залишку і задня. Задня вже, ну, звичайно ж, я замінив, так як вона вже, скажімо так, все закінчилась. І пробігла гума ця оригінальна 15 тисяч кілометрів. Передня ще в нормі задня уже ні. Так, дивимось. А, скутерочок у нас 16-го року випуску 4-го місяця. Бак, наскільки я пам'ятаю, також був. 16-го зараз глянемо. Так, так. є 16-го, .05 0,5-го кришечка 04-го сидіння. Тобто, дивіться, що навіть... Повний майже бак японського бензинчику. Такий він, бачите, червоненький. Звичайно ж, відрізняється від нашого бензика навіть по кольору, по запаху. От Бак глянули, 16 й рік скутера. І от дивимось далі на гуму. По розміру вона у нас 90-90 на 10. А, і що я вам мав показати, це бачите, 16 й рік. Це його парна заводська гума. Задня, відповідно, як я й сказав, закінчилась. Я, звичайно, ж цю, якщо буде потрібно, новому власнику передам без ніяких проблем. От, А передня залишилась, в принципі, живенька. Так що, щоб ви собі розуміли, скільки ходить Максіс, оригінальна заводська, по відношенню до китайської. Китайська ходить... Мені люди дзвонили, казали, що є варіанти навіть по 3, по 3 тисячі кілометрів не виходжує гума. А на моєму досвіді, це максимально якісне, що може пробігти. Я думаю, в районі 5-8 тисяч це максимум, що бігає китайська. От вам приклад оригінальної гуми, якою комплектуються скутерки. виходжує 15 тисяч кілометрів. Так що Питання, чи потрібно купувати якісну гуму, яка коштує не 10-15 доларів, як китайська, а 40. Звичайно ж, вона ходить так само в 4 рази більше, але це вже все на вибір клієнта. Давайте я вам по порядку буду вже тоді знайомити з цією нашою 55-кою. Задню гуму я поставив, чесно кажучи, міг китайську недорогу, але моделька, скажімо так, практично в новому стані. І я поставив сюди трошечки дорожче, звичайно, але поставив абсолютно стан новий поставив мішелін. В оригінальний розмір 90х90, тобто гума коштує немаленьких грошей, але відповідно і скуторок буде не дешевий, І вважаю, що ставити сюди китайську якось не по-людськи, скажімо так, хоча в основному ставлю, бігає нормально гума. Амортизатор залишився оригінальний, гальма в ідеальному стані. На 15 тисяч для 36-55 джога це абсолютно нічого. Ходять скутерки по 100, по 80 тисяч кілометрів пробігу, без ніяких проблем. Сидіння ми дивилися. Воно трошечки попошиво відрізняється від 36-ї модельки, в 36-й воно йде цільне за такого матеріалу, а тут вже є така стрічечка з іншим матеріалом. Все, в принципі, те ж саме під сидінням, те ж саме місце і так далі. Трошечки видозмінений оцей, ця частинка, там під форсуночку, трошечки інша форсунка стоїть, бензонасос інший, як я й сказав, ну і в загальному вприск інший. По пластику ліва частина в ідеальному стані, без ніяких подряпин, дефектів, коричневий, гарний перламутровий колір. По на прохання клієнта скажімо так, потенційного е, вкладу в кінці огляду стан варіаторів. В основному я це роблю на кубатурну техніку, на маленький, ну, не бачу сенсу. От. Тут все оригінальне і в основному 90% моїх скутерів е, залишаються на оригінальних навіть розхідниках. Якщо є питання по розхіднику, я також купляю оригінал. Так, дивимося двигунчик. Двигунчик також по номеру роз... відрізняється. В 36 й де А-314 є, а тут А-329 є. Не знаю, яка відмінність, хто знає, напишіть, було б цікаво. Так, є кріплення для бокової підножечки, самої ножки немає. Тут все як завжди. Тут акумуляторна батарея знаходиться, в принципі, все як у 36-ї модельки. Блокування заднього. Заднього колеса, ну і відповідно замочок блокується запалювання, все працює. І я, в принципі, ще не зустрічав, щоб цей механізм не працював. Вліво замикається кермо. Це вже все, якби, як у всіх. Доволі такий місткий нормальний карманчик. так Дивіться, Чуть-чуть є невеличкий. Окислення на лівій ручці, таке незначне, так як алюміній, коли ви його, коли ви свій скутер залишаєте на відкритому повітрі, під дощиком, в зиму і так далі. ну, Звичайно, що так, такі штуки у вас будуть. Не зразу, але будуть. 15 тисяч у нас оригінального пробігу. Цю ручечку вона також була трошечки окислена, я підфарбував. так вона виглядає. Оце алюміній, все знімається, все фарбується, але якби. Цю трошечки довелось мені попрацювати, щоб вона була трошки більш симпатичніша, а цю я залишив в оригінальному стані, так як е, ну, не хочеться мені здирати оці показнички. Отак От воно є, ще в принципі нічого страшного тут немає. Йдемо далі. Голова ідеальна, без ніяких дефектів, без питань. Клюв. Також а, вилочка, а, оригінальні гофри. Дивіться, ціленькі всі резиночки, все ідеально. І вилка так само. Колеса залишились, вилка в оригінальній барабан фарбі, я не фарбував. А, все як прийшло, так і є. Гума стоїть Максіс і, до речі, вона зроблена в Китаї. Але... Фірма є фірма, де б вона не робилася, є технологія виробництва, є якість матеріалів, з якого виробляється гума. І чи зроблена вона в Китаї, фірмова і китайська Руахуа чи там Джінгпенг якась то є велика різниця. Ну, скутерочок виглядає як новенький по пластику, як матовому, так і глянцевому, абсолютно ніяких дефектів немає. І зауважень так само, в принципі, а, трошечки щуп відрізняється від 36 модельки, написано Я Малюб. Це оригінальне масло на заміну. Ну і в принципі все. Заводимо, слухаємо. А на відміну від 36 модельки, бензонасоса тут практично не чутно. 36 чутно, коли ви включаєте. Ще раз дивіться, Включу. Бачите, тобто бензонасос взагалі безшумний. 36-го Джога його ну, явно чути. Чутно. Не так басисто працює двигун, я так розумію, скоріш за все із-за цієї шлангочки, що її забрали. Він тихіше працює. Ну і приємний двигунчик, тихенька робота. Нема чого сказати, новий скутер абсолютно 15 тисяч, поворотнички працюють. Все моргає. На жаль, погода не дуже така мряка. Зараз я зроблю такий невеличкий, чисто символічний такий поїздочку невеличку, щоб ви бачили, що техніка рухається, їздить і так далі. Трошечки буде краща погода. тест-драйви будуть, як завжди, але зараз ну, дуже некомфортна погода, але відео зняти потрібно. Потяги в принципі ніяких проблем, питань там немає, не відчуваю. Без ніяких питань їде. Так що, в принципі питань ніяких немає. Максимальна швидкість я думаю, буде в районі 55-60. Так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. Всім вдалих покупок. Так, коротенький ролик для замовника. Тут у нас Yamaha Joke sa 55 j моделька. З пробігом 15 000 км. Дивіться, показую стан заднього варіатора, варіатор 2016 року, April це квітень, здається 29-го, 5 st двигунчик, от, в якому стані колодки. Ну, Коротше кажучи, стан взагалі новенький, без ніяких зайвих питань. Далі тут у нас щеплення. Також все супер. Оригінальний ремінь. Третя остає Ну і в чудовому стані він так само. Ролики варіатора оригінальні, за 15 тисяч, в принципі, з ними нічого взагалі немає. Абсолютно всі рівненькі, не квадратні, без ніяких питань. Тарілочка переднього варіатора, бачите, трошечки отут окислення, тільки і все так. Також без зносу, ну і сам передній варіатор, також в ідеальному стані. Дорожки. Все, все супер. Оце окислення це абсолютно на всіх скуторочках буває міленькою тисячною наждачечкою проходитись, ну і все, в принципі, алюмінію окислюється, це нормальне явище.